Попалось дуже цікаве питання. Привіт, банда. Ще раз. Стосовно того, чи вигідно тримати власну мойку. Я там написав відповідь, але думаю, що я хочу все-таки про це розказати. Поділитись своїм жизненным опытом і вообще ну, своїми мислями стосовно того, чи стоїть це робити, чи не стоїть. Ну, мойка, як і будь-який другий бізнес, це бізнес. Для того, щоб він у вас йшов, ви повинні бути, як то кажуть, best of the best, кращі з найкращих. Не забуваємо про всякі моменти, конкуренцію, сезони дощів і все інше. Для того, щоб це було не просто вам, як то кажуть, заробітки і прибыль на хліб з маслом, то треба, як то кажуть, постійно, постійно це розвивати це діло. Якщо ви думаєте, що ви купите просто керхер, пилісос, хімію, поставите людей, вони будуть машини і вам буде гора денег, там мішками будуть бабки носити, так це так не працює. Як в своє время робив я? Конкуренція була ужасна. Тим більше, що там, де в мене була мойка, там їх було тако понатикано цих мийок, тобто там було дуже тяжко. Значить, що робив я? Як я робив і як я вчив своїх потім вже робітників для того, щоб я їм об'ясняв, що так як на інших мойках вони питаються, знаєте, там десь тишком-нишком помить машину на халяву, щоб бабки забрати собі. Я кажу, це, звісно, хорошо. Я кажу, навіть вам можу там виділити, ну, у кожного є там брат, кум, сват, кому хочеться помити машину там. Або кажу, у кого нема, ви можете там одну машину помити собі. Любу на вибор, ваш клієнт, ви собі помили і бабки забрали собі. Все, далі вже йде від выработки, там, ну, проценти. Ну, а там вже як ви договоритесь, чи на зарплаті, чи процент, чи все інше. От. Але я кажу, по-перше, що маєш ти зробити, ти маєш зробити так, щоб клієнт на мойках прийнято просто, як правило, люди дають чайові. Нормальні люди дають чайові, як на заправках, як і везде. Дають чайові. А чайові залежить від чого? Від того, як ти обслужиш людину. Як робив я. Я вже розумів, що брати якимись уловками безплатний воск. Ну, у нас це присутствувало, звісно, безплатний мокрий воск. Ну він на самом деле він що допомагав робити? Він допомагав тільки після того, як ти помиєш, зігнати краще воду, щоб не осталось розводів. От. А так, взагалі, до кожного клієнта мав бути особливий підхід. Ну, допустим, я вам наведу зараз декілька прикладів, як робив це я. Заїжджає баришня, да? Я не розказував їй, що я їй можу клубничним воздухом накачати колеса, бо я знаю, що потім приїде той, хто купив їй ту машину, і накачає мене тим клубничним воздухом самого. От. Я просто Перед тим, як вона має уїжджати, це, ну, ловкость, хитрость, це, як то кажуть, всі ці моменти. Вона вже сідає там уїжджати, і ти там даже оставила, не оставила в цей раз чайові, не має значення. Ти там, все, вона сідає, все, все, спасибо, до свидания, до свидания. Ти: «Ой, заждіть секундочку», вона: «А що таке?» Та кажу, щось забігався, все. Хватаю компресор з воздухом. Хоча я б це міг би зробити так, щоб вона цього не бачила. Я міг би цього не робити вообще, бо це ніхто там, допустим, на інших мийках цього не робив. Я кажу: «Підождіть, воду, кажу, з зеркалів повидуваю, бо, кажу, зараз ви тільки поїдете дві ями чи, кажу, один поворот, і у вас, кажу, на дверках будуть ці засохші пятна». Це вона: «Да, да, я, каже, часто замічала, що от у мене після мойки». Та кажу, то ж бачите, таке. Вона, кажу, ту ж воду там звідти ніякі ручки, ось оцей, щоб не було потьоків, тим більше на темних машинах, кажу, як у вас це видно. Я тим воздухом дуйнув туди все. Боже, вона оттуда їде вже, понімаєте, та мавпа така довольна, як наче то вона пішла зробити собі зачіску, а їй ще бонусом зробили манікюр. Все, вона вже там: «Ой, Света, Маша, ти представляєш, можна було воздухом повидувати ті каплі води, і щоб вони потім не розставалися ті пятна на машині». Все, це один момент. Другий момент, там залітає якийсь мужик, трак, трак, трак. О, каже, чуєш, а це у вас що там, ви коврики, да, там хімчистите туди-сюди, каже. Та їхали з села, воно щось там в багажнику розлилось, каже, смердить мені на всю хату. Скільки там, 50 гривень, да, щоб там його почистити. Я кажу, що сильно смердить? Він каже, та їжджу, очі виїдає. Я кажу, то давайте, кажу, витягуйте його, кажу, поїздите, кажу, день-два без нього там чи це. А що це, каже, не зразу, ну, як обично. Я кажу, ну, якщо так, кажу, смердить, то, напевно, обично, як обично, не вийде. Він каже, да, так, а, ну, хорошо, коврик, каже, я оставити можу. А скільки це, каже, буде стоїти денег? Я кажу, так, скільки? Так, кажу, як і написано. Він каже, ну, то ви ж не будете, як обично, його чистити. Я кажу, ну, то понятно. Кажу, не будемо, ми щось, кажу, будемо думати. І кажу, і ви взагалі, кажу, заплатите тільки в тому випадку, якщо вас задовільнить результат, а ні, то, кажу, і платити не будете. Він каже, та як це, ви ж потратите время, ви потратите матеріали, ви потратите там якісь електроенергію і все інше. Я кажу, да. Але кажу, ми ж на будуще ми будемо розуміти, що якщо ще хтось звернеться з такою проблемою, що ми за <laughs> рішення, її рішення не будемо братись, бо перепробували, скажімо, все. І якби і вам скажемо, що купляйте новий коврик, бо з цим вже нічого не зробиш. Він каже, ну давайте, якщо так, то давайте попробуємо. Я кажу, давайте. Естественно, я понимаю проблему, що там, ну, не обійдеться легким, знаєте, движением руки. Я на сутки там замачую його десь в хімії, потім гарячою водою мию, потім ще раз замачую, потім мию. В общем, отакий цей, да, я на нього потратив кучу времени, кучу Кучу матеріалу, ну як кучу времени. Я ж не стояв його, не стирав сутки. Тобто замочив, прийшов, потім здув, от, побачив, що висихає, ага, понюхав, смердить, не смердить, є пятно, немає, ага, менше, ну ще є. Ще раз там процедуру цю повторив, все, вивішав, воно вивітрилось, вивітрилось. Він приїжджає, що там, як. Я кажу, дивіться, він, та ти що, йо-моє, як новий. То що, каже, скільки з мене? Я кажу, ну як договарювалися, якщо устраює, то 50 там гривень. Там. Ну це я образно зараз кажу. Та він каже, ти що, 50? Каже, ти бачив, скільки цей коврик стоїть? Я кажу, все, вже зайшов в інтернеті, подивився, він в оригіналі там стоїть 5 тисяч гривень. А ти, каже, мені 50 гривень. Я кажу, ну, дальше, кажу, хазяїн барин, він там, тримай 200, все, спасибо. Все, і після цього, а що ти кажеш, ти там тра-та-та, оце бачу, що ви там, а може я тобі привезу, у мене там діти зеленку розляпали, жінка вино на ковру, там ковер в хаті лежить, може ти, я кажу, так привозьте, звісно, щось зробимо. Зеленка, кажу, то не є проблема. З вином ми, кажу, вже давно вирішили, як цей, ну, вопрос, як закрити, як почистити. Він каже, о, класно, все там туди-сюди. Потім же, що це, він уже настільки свій, він уже потім бере номер телефона, алло, Слава, там у тебе не зайнято, я через півчаса під'їду, скажи хлопцям, хай вже це. Я кажу, да, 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 все. Він каже, зараз я там, а, запиши дві, бо кум теж хоче до вас заскочити. Ну все, заскочили там туди-сюди, ще хтось стоїть в очереді. Це, ой, а що там довго ждать? А ті ж уже в очереді сидять і кажуть, та ви лучше підождіть, ви краще ніде не помийте машину. Він, та прямо ж там що, типа, машини миють везде не однакові. Ну, багато ви чого не знаєте. І оце, понімаєте, оце сарафанне радіо, воно до такої степені потім працювало на нас, що ми вже не встигали просто цей. Там вже інколи, я кажу, коли були такі моменти, знаєте, коли ти хочеш завлікти клієнта, і його треба завлікати, діло в тому, що вміти правильно завлікти, так, щоб він поняв, що ти, да, ти якби підходиш до цього моменту хитрістю, але ж в те саме время ти робиш це і йому приємно, і собі, якби, ну, це бізнес. Виїжджає машина вже помита, все, і ти кажеш, ой, ой, заждіть секунду, що там? Підождіть, кажеться, у вас колесо приспущене. Може, давайте провірю, щоб ви зараз десь не поїхали та й не пожувало скат. Він, а, да, а що? Та, він кажу, може просто так стоїть, а може дійсно приспустило. А є чим провірити? Та є, звісно, все. Ага, а скільки ви качали там? Він, та 2,2. Ну тут, кажу, у вас двойка, там, зараз трошки піднадує. Кажу, то давайте вже раз одне, кажу, провірили по кругу. Ой, дякую, дякую, на, держи там 5 чи 10 гривень, все. І все. І на слідуючий день вже кум, брат, сват, а потім чуєш, каже, а треба ж мені почистити, почухати машинку. Я ж кажу, ну ви ж вже їздите скільки років на ній не чистяні, не чухані. Кажу, давайте так, у нас, кажу, роботи трохи є. А ось як тільки підуть дощі, чи, кажу, там будуть якісь вихідні, чи той. Я кажу, ви зразу заганяєте, ми, кажу, закриваємо.
Все, дощ на дворі, ми тут вам хімчистим, туди-сюди, сушимо. І ви, кажу, забираєте машину. О, да, каже, хорошо, мене такий варіант устраює. І все, я вам кажу, сезон дощів, там якісь все, ми стираємо всім коври домашні, ми хімчистимо салони, ми набиваємо твердий воск. Тобто у нас роботи, у нас постійно була черга машин. От зараз би на сьогоднішній день, якщо б я починав би, допустим, брав би не в оренду, а відкривав би щось з нуля, я б не хотів би пройти всі ті круги ада по-наново, понимаете? То есть я вже якось, і от чого люди, які мають там, допустим, строять, да, там шиномонтаж, сервіс, мийку, тра-та-та-та-та-та-та, вони все віддають в оренду, а за собою лишають шиномонтаж. Садять людей на зарплату і лишають на, бо то є прибильно. Якщо воно не приносить прибыль, воно не несе, по крайней мере, ніяких затрат. Але шиномонтаж завжди був прибильним. Даже не станція техобслуговування так само, вроде, ну, якщо ти сам майстер, якщо ти в собі впевнений і ти можеш там зробити і мотор, і ходову, і те все, то да, ти можеш заробити на цьому. Якщо ти будеш бігати за кожним і дивитися, щоб він не накосячив, опять же, ти не заробиш. Шиномонтаж це постійно, там тебе не надурять, там не треба стояти над ними над душою, тому що у тебе є камера, у тебе є счётчик, то есть якщо заработав станок, значить, щось на ньому робили. Все, все. Гроші касу здали, все, зарплату отримали, спасибо, до свидания. Чаюха, як обычно, там все теж їхнє. А особливо, якщо грузовий шиномонтаж, ребята, там вообще другі цифри, там вообще другі цифри. Там не треба ждати, поки наступить сезон якихось переобувань, чи хтось десь проб'є колесо. З гвоздями ходити ночі, сипати по дорозі, це теж не треба робити. Тому що грузовий шиномонтаж це, навіть якщо ти будеш робити 2-3 колеса на тиждень, повірте мені, хватить і вам, і працівнику, і всім іншим. А тим більше, якщо це ще й мобільний, такий, як оце до нас приїжджають, розумієте? Хоп, приїхав, ти його визвав, він в любе місце приїхав, тобі перебортував і все. А далі у них же ж починається ціла схема. Оце, що ми викидаємо ці колеса, вони їх потім щось утилізують, за щось вони там платять, щось не платять. Ну, у них там свої мутки, щось якісь вертаються їм за це бабки. Десь якесь колесо ми зняли, бо ми міняємо всі чотири, ага. Одне кончене, друге там ще походило, третє майже нове, але ж вони оставили. Приїхав якийсь там клієнт, скажімо такий, як ну, з такою технікою, як в нас, тільки починаючий там бізнесмен, що в нього нема такого, що він купив дві сотні колес нових, бо воно там кожна по 5 тисяч євро. Він їздить по шиномонтажах, шукає бушки. Він приїхав, ну, вони мали б його викинути, вони дождалися свого клієнта, він приїхав не за 5, за 2 в них купив бушне колесо і все. Тобто там, я вам кажу, там завжди живі, хороші бабки і все остальне. Я дивлюся, що я вам тут уже натарабанив таку голову, що на що воно вам треба. Ну, я просто до того, що в будь-якому бізнесі треба понімати, що і як воно буде працювати. Так само, ось як відкрий кафе, відкрий ці піци. Стоїть же ж ось даже на Вольтрі дві рядом піцерії, це ж живий примір, що в одній ні душі немає, там уже таракани свистять, скоро повішаються, давайте хоч одну на всіх там розігріємо чи що. От. І в другу там очередь стоїть уже аж за поворот за світофором, знаєте, там пробка така із людей, живих людей стоять, я не знаю, метрів 300 людей ждуть ту піцу. Тобто що? Що происходит? Я ж то розумію, що, ну, як кажуть, що в Італії піца, вона і в Африці піца. Нічого подобного. Значить, або вкусніше, або є якийсь хитрий ход. От і все. Тобто в будь-якому бізнесі треба мати підхід. Ну і вміти, соответственно, робити там те, за що ви взялися, допустимо. А от з шиномонтажом, бачите, якось все проще. Ви взяли людей, які хоч трохи вміють, або одного, який вміє і навчить інших, і все, і бізнес працює. От із-за цього якби це облегчонка така, знаєте. От, потому що якщо мийка, то там треба жити. Ну як не жити, маю в виду, що в робочі часи треба бути присутнім. Просто приїжджати і забирати бабки, ще раз повторюсь, ну якби ви будете забирати, ну не стільки, скільки вам би хотілося, і про те, що ви мріяли. От так от я вам отвечу на цей вопрос. Аж на 14 майже минут. Все, пока, ребята.